Всім привіт! Ви на каналі Читай швидше і з вами я, Марина. І сьогодні я знімаю свій перший влог на цей свій новесенький канал. Я насправді дуже сильно люблю формат влогу, тому я думаю, що це більш такий розслаблений формат, коли я можу не так сильно хвилюватися, як під час того, як знімала <laughs> перше відео. І сьогодні я п'ю кавусю, у мене тут написано <laughs> «душніла», тому що я вважаю, що я така і є, трошечки таке буває. Отже, в цьому влозі я хочу з вами, по-перше, дивіться, яка в мене гарна ялиночка. <laughs> Я хочу з вами в цьому влозі разом почитати книжечку на зимову тематику. І це має бути трилер. І насправді я цю книжку вже почала читати, як ви бачите, тут у мене стоїть закладинка, але перед цим давайте все ж таки з вами її розглянемо і зрозуміємо, в чому ж саме її зимова тематика. Отже, у мене тут Рут Веа «Одне за одним». Мені подобається, як пише ця авторка, тому я, в принципі, більш ніж впевнена, що цю книжку я буду читати доволі швидко, бо зазвичай вона вміє тримати увагу, вміє захоплювати ще з перших сторінок. Мені, наприклад, дуже сподобалась книжка «Та дівчина», яку я восени прочитала. Це було дуже класно і, здається, я її прочитала десь дня за три, враховуючи, що там більше чотирьохсот сторінок. Тож, я думаю, що і цю книжечку я швидесенько прочитаю. Отже, по-перше, в неї тут дуже гарне оформлення. Ось таке новорічне на палітурці. Далі тут неймовірний зріз. Дивіться, який. Сподіваюсь, що фокус нас не підведе. Ось такий зріз. І тут дуже класні форзаци. Подивіться, які форзаци. Зима, сосна, шишки. Просто супер, дуже атмосферно. І в мене вже є, власне, перші враження, тому що я вже е, прочитала сорок три сторінки. До речі, дивіться, яка в мене ще закладинка. Також така новорічна атмосферна. Я вам е, показувала ці закладинки в першому своєму відео. І вирішила, що ну, якраз вона мені сюди підійде. <laughs> Е, а, так, і ще що хотіла сказати, що це видавництво ер ем, і вони дуже класно видають книжки. По-перше, папір приємного кольору, далі дуже приємний шрифт. Ну, коротше, це саме задоволення. І книжки у них збільшеного формату, вони дуже класно розкриваються. Ну, це просто, просто суцільне задоволення. Тому що перед цією книжкою я читала трилогію «Каравал» від видавництва ка ем Books, І там книжки, звичайно, геть інакше на, ну, надруковані, хоча сам шрифт і папір також були хороші. Але от те, що книжка так файно розкривається, мені це дуже подобається, це, це мене дуже-дуже підкупає. Так от, давайте з вами поділюся першими враженнями. Це відео, звичайно, буде зі спойлерами, <laughs> тому що як можна розповідати враження від книжки, якщо не розповідати спойлери. Отже, у нас тут компанія із десяти людей, вони всі є співробітниками, і на, здається, на Різдво вони вирішили поїхати е, е, на курорт лижний у Франції. Е, звичайно, що там зима ще з самих перших сторінок, тобто одразу йде зима, і це дуже гарно описує авторка, дуже атмосферно, тобто там прям так деталізовано, що вона прям описує, як скриплять шини автомобіля, який їде по снігу, як там кучугури вздовж дороги, тому що дорогу чистили і утворились кучугури, і що їхній мікроавтобус їде по цій дорозі вузенькій, і нібито вони в якомусь тунелі. Тобто дуже так прикольно, атмосферно. І, значить, наші герої доїжджають до підніжжя гори. На е, горі, на схилі, там знаходиться будиночок, в якому вони мають відпочивати. Будиночок, я так розумію, великий, тому що е, в ньому цілих дев'ять кімнат, і м, працівники цього будинку стверджують, що вони можуть розмістити в себе до вісімнадцяти осіб. Тобто, уявляєте, що там дуже великий будинок. Також нам розповідають про е, цих самих працівників, їх там двоє, це кухар і е, ну, дівчина, яка займається, е, ну, прибирає там все таке. І, значить, у нас там розповідається і про враження у самих працівників від тих людей, які до них приїхали, і про людей, як вони собі сприймають цей будинок. Тобто я дійшла до того місця, коли вони тільки прибули до будинку і вони туди заселяються. І що ще саме цікаве, що оскільки там все заметено снігом, там працює фунікулю, фунікулер, який е, також, я так розумію, доволі незвичний, бо він е, піднімає нагору. І не так, як, ну, я наскільки в своєму житті їх бачила, то це, ну, відкритий простір, так, там натягнуті троси і прикріплені кабінки. То тут якийсь він закритий, там нібито скляний такий тунель, і по цьому тунелю їздить такий типу вагончик. І саме цим вагончиком доставляють усю продукцію, все-все-все, що потрібно, на, туди на схил.
Там ще знаходиться десь якийсь, ну, невелике якесь поселення. І тобто повністю воно сполучається з е, містом лише завдяки фунікулеру. Я думаю, що це, цей момент зіграє якусь роль у цій книжці, оскільки я вже чула, що тут щось таке станеться, що вони залишаться в закритому просторі і не зможуть звідти вибратися. Ну, мені дуже, поки що дуже цікаво. У всіх персонажів там вже нам одразу прописали, розповіли, в кого який характер. Ну, цікаво. І цікаво, що так багато персонажів. Це перша книжка, в якій аж так багато людей. Ну, я сподіваюсь і очікую на якісь класні такі нервові емоції. Ну, а на цьому в мене все. На сьогодні я буду допивати свою каву і буду далі читати книжечку.
Привіт! Іду зараз до своєї майстриньки нігті робити. Я вже до неї ходжу, мабуть, десь років сім. І тому несу їй такий невеличкий презентик. Там чашка з подвійним дном з ялиночкою і трішки цукерок. Іду на манікюр як на свято. вісімнадцяте грудня, в Кропивницькому немає снігу і навіть сонечко вилазить.
Я сьогодні хочу розпакувати книжки, тому що в мене просто нетерплячка. Я спочатку подумала залишити їх для окремого відео з книжковими покупками, але я не можу втриматись. Тому давайте розпакуємо цю чарівну коробочку разом з вами. Ви тільки подивіться, яка це краса. У мене просто немає слів. І, як ви можете зрозуміти, це до мене приїхала посилочка від Artbooks. Я замовляла в них книжечки ще на Чорну п'ятницю. Але я замовила не тільки книжки, які вже були в наявності, та ще й замовила книжку, яка у них йшла по передзамовленню. І тому саме зараз до мене вони нарешті приїхали у кінці грудня.
О, мені так хочеться побачити. О, так. О, так, це, це просто, що ви бачите перед собою, це скарб. Так. Клас. Тут мені поклали в подаруночок ось таку закладинку. Що тут написано? Ласкаво просимо до будинку Старлінгів. Заходьте, якщо наважитесь. <laughs> О, клас. Така вона, начебто софтач. Да. Ще якась листівочка з Новим роком, з побажаннячками. А що це таке? Моя книжка року. О, клас! Це можна тут щось відмічати буде, так? Відмічати найкращу книжку. <laughs> Клас. Це прикольно все, але тепер давайте розглянемо, що мені тут приїхало. Неймовірна краса. Ось саме цю книжечку я брала по передзамовленню. Вона така soft-touch, і на ній ось такі пташки, і вони йдуть глянцеві. Начебто гарно зараз видно. Значить, у нас тут Алікс і Герроу. Якщо че... О, матінко рідна, яка тут... Який тут зріз! О! Ви бачите це? Це просто... А, я в захваті. Якщо чесно, я навіть не знаю, про що воно тут. А, оце так я бра... замовляю книжки. Але це не має значення, ми розберемось потім. Про що тут? Ой, як гарно. Ой, оформлення просто. Шрифт гарний, колір паперу. Малюнків немає. Воно книжка просто неймовірна. Тут кішка допомагає трішечки. Так, наступна. Ой, тут ще щось лежить. Що це? Це закладинки такі, мабуть. У вигляді змії. <laughs> Аж дві штуки. Щось таке прикольне. Мабуть, це закладинки там. <laughs> Прикольні такі. Так. Так, оця книжка. Це, божечки, яка ж вона величезна, <laughs> дивіться. Та яка цеглина. Ого! Вона також софтач. Це е, фольга, здається, та називається. А тут е, йдуть е, буковки такі глянцеві. Клас.
Уф, клас, як же ж це виглядає, божечки, вони вміють видавати книжки. Дивіться на цей зріз. Що це? Хіба можна так видавати книжки гарно? Я в шоці. Так, такий у нас тут форзац. Ой, а шрифт тут дрібніший, мені здається. Так, він дрібніший, а сторінок тут ціла купа. Скільки тут взагалі сторінок у цієї? Ой, цієї книжки. Зараз я пошукаю. п'ятсот сорок чотири сторінки. <laughs> І шрифт такий доволі некрупний. Ну, мені, може, так здалося, не знаю. Уф, оце буде потужно. Так, і остання книжечка. Також має бути отак, вона ілюстрованим зрізом. <laughs> Клас. Голландський дім. Так, оце, здається, сімейна сага. Нарешті я хоч про одну з трьох книжок можу щось сказати. Уф. Просто краса. Знову ж таки, софт-тач плюс гля-, глянець. І подивіться, який зріз. М-м. Це щось неймовірне. О, який форзац гарний. Ой, ну це просто захват, я не знаю. Так, і тут шрифт такий, як у, у другій книжці. Давайте подивимося разом тепер всі ці неймовірні зрізи. Ох, це ті книжки, які треба ставити зрізами. Подивіться. Уф. Все, я в великому захваті. Побігла їх кудись покладу.
Насправді завжди було цікаво, як саме книжкові блогери записують свої відео. У мене є підозра, що вони його записують при вимкненому світлі і з освітленням тільки кільцевої лампи, як я це зробила зараз. Зараз подивимось, можливо, мені доведеться перезаписувати цей шматок, тому що насправді в в'язальному ютубі, ну, здебільшого не прийнято, не, не те, щоб не прийнято, здебільшого всі знімають руками в кадрі, і тому для мене трішечки незвично сидіти е, обличчям в кадрі. <laughs> І е, я ще не дуже вмію оце так робити, як роблять всі ці книжкові блогери, щоб така була картинка з цікавим світлом. Але я розумію, що мені позаду треба ще тепер десь роздобути якусь кольорову лампу, як дівчата включають фіолетовий, синій, червоний колір. Одним словом, привіт! <laughs> Я дознімаю нарешті цей шматочок влогу. Тут позаду мене кицька спить, не знаю, чи буде її видно. Одним словом, я хотіла насправді зробити декілька підключень по книжці. Але я, звичайно ж, коли щось планую, в мене, звичайно, все завжди не виходить. Це в мене так завжди.
І тому у мене буде тільки перше підключення, де я тільки трішки прочитала книжку, і буде друге підключення, де я вже її прочитала повністю. І, до речі, сьогодні я тут не одна, крім кицьки, зі мною прийшов ще один витвір. <laughs> Так, ну, оскільки я вам казала, що я взагалі-то в'язальниця, то я не могла не прийти і не похвастатися, не повихвалятися своїм новим творіннячком, ось таким лосиком. <laughs> Та, отака я молодець. <laughs> Якось невдобно вийшло. Ну, добре. Так от, я закінчила щойно цю книжку. Сьогодні у нас двадцять третє грудня. І завтра я буду цілісінький день готувати якісь страви, тому що Різдво в цьому році ми вже будемо святкувати двадцять п'ятого грудня, тож треба вже готуватися. Так от, я прочитала книжку. Я думаю, що оціночку я їй все ж таки поставлю вісім з десяти. І поясню чому. Насправді я вже читала книжку цієї авторки, це у нас Рут Веа, і я читала книжку «Та дівчина». Я чула відгуки, що ну, всім ця книжка так собі. Казали е, блогерки, що ну, інші книжки все ж таки поцікавіші будуть. А мені книжка «Та дівчина» дуже-дуже сподобалася. І, здається, я її поставила, мабуть, навіть десятку. Зараз не можу точно згадати, але здається, що так. А ось ця книжка, якщо чесно, десь всередині вона мені стала такою нудною, що я просто, ну, я не знаю, я не знаю чому. Можливо, це пов'язано з тим, що я декілька днів хворіла, і так я її якось сприймала неналежним чином. Але було мені чомусь нудно. І під кінець, десь на трьохсотій сторінці, мені стало дуже цікаво, тому що вже почалася розв'язка. І я зараз спробую з вами поділитись своїми емоціями щодо цієї книжки, так, щоб не заспойлерити. Отож, я не вгадала, хто тут вбивця. Не вгадала взагалі. Я вам скажу, на кого я подумала. Це я подумала на кухаря. Не знаю чому. Він мені чомусь здавався дуже підозрілим. Але це неправда, не кухар. Коротше, якщо ви будете читати книжку <laughs> і подумаєте, що це кухар, то знаєте, що це не він. <laughs> І та людина, яка була вбивцею, для мене була абсолютно неочікуваною. Крім того, хочу зауважити, що в цій книжці дуже багато згадок про різні пісні. Тобто, можна сказати, що ця книжка, вона вся така була музикальна, тому що тут все зав'язано навколо музикального додатку, і тут просто практично кожна, кожен розділ починається зі згадки якоїсь пісні. Це дуже цікаво. Я думаю, що для меломанів це буде дуже цікаво. Далі. Тут розповідається про катання на лижах. Я в житті, ну, не каталась, можна сказати, на лижах. Е, ті мої <laughs> проби пера, коли мені було десь вісім років, і хтось із дітей витягнув на вулицю свої лижі, і ми каталися просто по дорозі. Це не можна назвати катанням на лижах. Але, тим не менш, я, ну, якщо чесно, навіть ніколи не цікавилася лижами і навіть і не хотіла. Для мене поїздка в гори – це не тотожно катанню на лижах. Для мене поїздка в горах – це тотожно підняттю на гору. <laughs> Тобто я полюбляю підніматись на вершини. І, власне, в жовтні цього року, двадцять четвертого, я піднімалась на чергову свою вершину Хом'як у, в наших Карпатах. Але про зимовий відпочинок в горах я якось, чесно, навіть і не мріяла, і не планувала. А коли я прочитала цю книжку, <laughs> я зрозуміла, що я ще більше не хочу навіть пробувати їздити на лижах. Тут так все детально описується, як мороз б'є по шкірі, як ти весь такий одягнений в спеціальний теплий одяг, як треба бути дуже обережним, щоб не впилятись ні в яке дерево, ні в який пеньок, ні в який камінчик. Коротше, я така читала, і на мене це наганяло таку журбу з приводу катання на лижах, що я така, ого, думаю, ні. Тепер я точно не хочу на них кататися. Я розумію, що тут історія видумана, але тут дуже яскраво описується довколишній світ, описується мороз, холод, сніг, заметіль, як люди обмерзають, як їм холодно, як їм, коротше, дуже яскравий цей опис, і він мені насправді сподобався, бо це ж треба ще так вміти майстерно описати ось цей довколишній світ, щоб тебе аж так це сильно проймало, щоб в моєму випадку мені аж просто повністю відбило бажання хоч колись спробувати кататись на лижах. Я думаю, що це велика майстерність насправді. Але, ну я ж кажу, мені здалося, що якось там всерединці трішки воно було затягнуте.
Хоча, можливо, знову ж таки, це через те, що я хворіла. Але в цілому в мене залишились гарні враження від книжки, тому що вона гарно читалась, легко. Ця авторка дуже гарно вміє писати і, ну, в принципі, неочікувано було. Навіть коли вже сказали, хто це зробив, я така, та ні, ну, мабуть, нас водять за ніс і, мабуть, насправді вбивця інша людина. Я до кінця не вірила, навіть уже коли прямим текстом казалося, що оця людина оце зробила, і ця людина це визнавала, я все рівно така читала і думала, ні-ні-ні, я не можу повірити, я думаю, що тут буде якась, <laughs> якась загвіздка, щось буде, що ну, не буде все так просто. А виявилось, що нам практично отак от на долоні е, пояснили, заявили і виявили, е, хто вбивця. <laughs> Я, чесно, трошечки навіть цьому здивована. Але ну, це цікаво, я не кажу, що це погано, це цікаво, мені сподобалось. В принципі, мені сподобалось, я вважаю, що оціночка вісім з десяти – це гарна оцінка для книжки. Це не низька оцінка, тому, звичайно, що ця книжечка залишиться у мене в бібліотеці, і я, звичайно, що продовжу знайомство з іншими книжками цієї авторки. І знаєте, ще про що я подумала? Що коли я знімала розпаковку цих неймовірно гарних книжок, я не була абсолютно готова, щоб хоч щось про них сказати. Тому я підготувалась, прочитала анотацію. <laughs> Невже? І хочу все ж таки виправити ту ситуацію і трішки вам сказати пару слів про ці неймовірно гарні книжки. Кожна з цих трьох книжок, які ви бачили в розпаковці, вони про життя людей. Але ось саме ця книжка «Будинок Старлінгів», мені здається, що в ній буде якась ем, містика, трішки містика. Ну, судячи з того, що написано в анотації, то там щось буде відбуватися у будинку. Там буде дівчина, яка е, хоче покращити становище свого брата, і якимось чином вона опиняється в цьому будинку, і там щось буде дивно відбуватись. Ну, це так, як я це зрозуміла, а насправді я вам вже точно зможу <laughs> сказати лише коли її почитаю. Далі, ось ця книжка. <laughs> Я взагалі спочатку думала, що це «Мідноголовий демон». Я думала, що це книжка е, якась буде типу про фентезі, щось таке, а воно зовсім не так. І демон – це, виявляється, ім'я чоловіка, про якого буде розповідатися в цій товстезній книжці. Про його долю, тут щось буде про кохання, е, ну, якісь будуть проблеми з цим пов'язані, і ця книжка має бути, наскільки я зрозуміла, сумною. Тому подивимося, набрала собі сумних книжок, але мене це не лякає, я спокійно таке читаю. І, знову ж таки, «Голландський дім».
Я вам казала ще під час розпаковки, що це книжка «Сімейна сага». І так, воно так і є, але, ну, звичайно, що тут не буде все так просто, тут буде щось дуже сумне відбуватися з цією родиною, яка е, просто бідувала і потім якимось чином все ж таки змогла вибратися з цього становища і е, досягти якихось успіхів. І при цьому так потім стається, що брата і сестру, тут знову ж таки брат і сестра, як і в першій книжці, е, їх виганяють з їхнього дому, і вони опиняються на вулиці і мають якось там виживати. Ось. Ну, тобто всі три книжки, вони будуть такі складненькі, сумненькі і, ну, нічого страшного, я ж кажу, я цього не боюся, тепер треба тільки запланувати, коли я ці книжки зможу <laughs> прочитати. Ну, а на цьому в мене все. Якщо б ви хотіли зі мною обговорити книжечку, яку я читала у цьому влозі, то я буду вас чекати в коментарях. Якщо ви хочете написати щось зі спойлерами, то ви на початку свого коментаря вкажіть, що там буде спойлер, щоб інші глядачі е, ну, не прочитали для себе щось те, чого вони б не хотіли знати про цю книжку. Я буду дуже вас чекати в коментарях, буду дуже вдячна за вподобайки, тому що це дуже допоможе моєму молодесенькому каналу розвиватися і знаходити своїх глядачів. Я буду для, вам дуже за це вдячна. І, звичайно, підписуйтесь, ставте дзвіночок. І наступне відео у нас вже буде про прочитане грудня. А на цьому в мене все. З вами була Марина і канал Читай швидше. До наступного відео!
Маленький секретик про зйомку. У мене тут сукня, а під сукнею піжама і в'язані шкарпетки. Того, що я замерзла. <laughs> Отак. Тепер треба розібрати цей весь гармидер. Розкласти все на місця – це сама моя <laughs> неприємна частина, неулюблена. Дивіться, хто там в мене є. Ліюся, передавай всім привіт. <laughs> Ліюся, тобі не подобається?
Може, на табуретку поставити? Зараз папу припашем на табуретку поставить. Папа, дай мені, будь ласка, табуретку сюди. Ти мене знімай, поняв? Мене, а не йолку. Йолку не треба знімати. І це має бути трилер. І насправді... Фулія. О.